Привіт! Мене звати Артем Гордєєв, і це урок геометрії для дев'ятого класу. Ми розглянемо тему, яка буде тривати два уроки, а саме скалярний добуток векторів. До цього моменту ми вивчили, що між векторами можна провести операцію додавання, віднімання та множення на певне число. Тепер виникає питання, як саме порахувати добуток двох векторів. Перед тим, як проводити операції скалярного добутку над векторами, нам необхідно ввести поняття кута між двома векторами. Нехай А і Б – два ненульових та неспівнапрямлених вектори. Від довільної точки О відкладімо вектори О А і О Б, відповідно рівні векторам А і Б. Величину кута А О Б називатимемо кутом між векторами між цими двома векторами А і Б. На рисунку зображено кут сто двадцять градусів між двома векторами. Спробуємо повернути два вектори на кут більше, ніж сто двадцять градусів. В якийсь момент ми отримаємо зображений на рисунку випадок, коли кут між двома векторами дорівнюватиме ста вісімдесяти градусам. Якщо вектори колінеарні та співнапрямлені, то кут між ними нуль градусів. Якщо кут між двома векторами дев'яносто градусів, їх називають перпендикулярними і позначають знаком перпендикулярності. Таким чином, кут між двома векторами змінюється в діапазоні від нуля до ста вісімдесяти градусів, включаючи обидва значення. Із курсу фізики ви знаєте, що коли під впливом постійної сили F тіло перемістилося з точки А в точку Б, то виконана механічна робота дорівнює добутку модуля F на модуль вектора А Б на косинус кута між вектором руху тіла та вектором дії сили. Саме в подібних ситуаціях використовують дію скалярного добутка між векторами. Давайте дамо означення. Скалярним добутком двох векторів називають добуток їхніх модулів і косинуса кута між ними. Саму операцію скалярного добутку векторів позначають символом крапки між двома векторами. Розгляньмо ще деякі особливості при скалярному добутку векторів. Якщо хоча б один із векторів А або Б нульовий, то їх добуток буде рівний нулю. Якщо обидва вектори рівні один одному, тобто кут між ними дорівнює нуль градусів, а модулі однакові, тоді їх добуток буде рівний квадрату модуля одного із векторів. Скалярний добуток двох однакових векторів називають скалярним квадратом вектора і позначають його як піднесеного до квадрату. Скалярний квадрат вектора дорівнює квадрату його модуля. Ця властивість інколи допомагає під час спрощення виразів з векторами. Однією з найважливіших теорем зі скалярним добутком векторів є теорема про їх перпендикулярність. Вона звучить так: скалярний добуток двох ненульових векторів дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли ці вектори перпендикулярні.
Давайте для прикладу застосування скалярного добутку векторів вирішимо класичну задачу з фізики із розрахунку виконаної механічної роботи під час перенесення вантажу. Звісно, якщо просто проводити розрахунки роботи, то в цьому немає сенсу. Проте, якщо ви шукаєте такий кут переносу вантажу при заданій силі впливу, щоб робота була мінімальною, то такі розрахунки стануть у пригоді, бо можуть зберегти паливо для вашої вантажівки. Для одного автомобіля такі розрахунки можуть бути несуттєвими, проте, якщо у вас цілий парк автомобілей, то витрати на паливо суттєво зменшаться. Отже, припустімо, що модуль вектора сили F дорівнює двомстам ньютонам. Розрахований модуль вектора переміщення вантажу становить триста метрів. Оберімо два кути, щоб порівняти роботу, затрачену на перенос вантажу. У першому випадку кут між двома векторами рівний сорока п'яти, а в другому тридцяти градусам. Провівши розрахунки, ми отримаємо, що ефективна робота А два за тридцять градусів буде більшою, ніж робота А один за сорок п'ять градусів. Це означає, що робота за тридцять градусів буде вигіднішою. Тобто ми ефективніше будемо перевозити вантаж, якщо кут буде якнайменшим. Це логічно, бо вектор сили, з якою ми діємо на вантаж, буде збігатися з вектором руху вантажу, а отже, не буде витрачатись зайва робота на невелике підняття вантажу над рівнем землі, яке виникає через наявність кута між векторами. Отже, на цьому уроці ми розглянули тему скалярний добуток векторів. Сподіваюсь, для вас цей урок був пізнавальним. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!